Озвучено Книжкова Хмаринка. Всі посилання на підтримку під цим розділом. Приємного прослуховування. Дякую за підтримку. Розділ тридцять перший. Сховок. Вони кинули побитий Калебів позашляховик у лісі та проїхали рейндж-ровером триста миль на південь до Вунсокета, розташованого у штаті Род-Айленд, просто на південь від масачусетського кордону і миль за п'ятнадцять на північ від Провіденса. Під час поїздки вони мали багато часу на розмови та, по суті, говорили хіба що про найнагальніше. Вони слухали радіо досить довго, щоб почути, що обоє вважаються фігурантами у справах про загибель двох людей у двох різних штатах. Поліціянти у Провіденсі і Бостоні не бажали розголошувати, чому вбачають якийсь зв'язок між убивством працівниці Провіденського банку з маленького містечка та вбивством бізнесмена в Бостоні. Проте були рішуче налаштовані зустрітись із Брайаном Алденом, братом провіденської жертви і діловим партнером бостонської жертви, а також із дружиною Брайана Алдена, Рейчел Чайлдс Делакруа. Легку персональну зброю, зареєстровану на фігурантів, не було знайдено в їхній оселі у Бек-Беї, тож їх слід було вважати озброєними. «Моє життя, по суті, зруйновано», – сказала Рейчел десь поблизу Льюістона у штаті Мен. «Навіть якби я могла очистити своє ім'я». Ключове слово «якби», зауважив Брайан. Я б заради цього вивернула всі свої кишені. При цьому довго просидівши у в'язниці. Вона кинула на нього лютий погляд, але він цього не побачив, бо не зводив очей із дороги. Та мене однаково могли б надовго посадити за додатковими звинуваченнями. Брайан кивнув. Приміром, за перешкоджання відправленню правосуддя. Копи, як правило, злегка ображаються, якщо забути їм повідомити, що за столом у твоїй їдальні сидить труп, утеча з місця злочину, незаконна втеча, необережність за кермом, я певен, що згадаю дещо ще. Не смішно, сказала Рейчел. Він поглянув на неї. А коли я вдавав, ніби це смішно. Просто зараз ти сарказмуєш, єхидствуєш. У мене таке буває, коли я нажаханий. Ти нажаханий? Ти? Він підняв брови. Більш ніж нажаханий. Якщо ніхто не знайшов сховку, і ми можемо зробити те, що нам потрібно там зробити, і якщо ми зможемо прослизнути до Провіденса без примусу, якщо зможемо проникнути до банку і дістатися сейфової комірки, в якій я сховав паспорти і гроші на втечу, якщо ми все-таки зможемо вибратися з того банку та з Провіденса, забрати Хаю з дитиною та знайти аеропорт, у якому нас ніхто не шукає, а наші обличчя не показують на екранах у кожній оселі та по дев'ятьох телевізорах, які показують Сі Ен Ен у барі в аеропорту, а також якщо на нас не чекає жодна їхня людина в Амстердамі, то так, ми б могли пережити цей рік. Але я оцінив би наші шанси на успішне подолання всіх цих перешкод як, не знаю, нікчемні, а може й узагалі ніякі.
Амстердам, промовила Рейчел. Я думала, банк розташований на Кайманових островах. Так і є, але там на нас однозначно чекатимуть. Якщо ми доберемося до Амстердама, то зможемо переказати всі гроші до Швейцарії. Тільки навіщо зупинятися в Амстердамі? Брайан знизав плечима. Амстердам мені завжди подобався, і тобі він припав би до душі. Там гарні старі канали, щоправда, велосипедів багацько. Ти говориш так, ніби везеш мене на екскурсію. Ну, а таким наш план і є, хіба ні? Ми не разом, сказала вона. Не разом? Ні, гівно ти брехливе. Віднині й надалі це ділова домовленість. Брайан на мить опустив своє вікно і підставив обличчя під струмінь повітря, щоб прокинутися. Підняв вікно назад. Гаразд, погодився він, ти вдаєш із себе ділову людину, але я в тебе закоханий. Ти нічогісінько не знаєш про любов. Гадаю, нам доведеться змиритися з тим, що ми в цьому не погоджуємося. Ти коли-небудь шукав мого батька? Що? Коли я з тобою познайомилася, ти був приватним детективом. Це була афера, ба більше моя перша афера. То ти насправді взагалі не був приватним детективом? Він похитав головою. Я поставив цю ширму для перевірок особистої інформації про всіх працівників технічного стартапу, що починав діяти в тій місцевості. Нащо ставити якусь ширму для звичайних перевірок особистої інформації? Якщо я правильно пам'ятаю, та компанія мала шістдесят чотири працівників, шістдесят чотири дати народження, шістдесят чотири номери соціального страхування, шістдесят чотири історії. Ти вкрав персональні дані в шістдесяти чотирьох людей. Він кивнув. Швидко, але з гордістю. Персональні дані однієї з них є у твоєму закордонному паспорті. Але що було, як я ввійшла у двері твого кабінету? Я спробував умовити тебе не наймати мене. Та коли я повернулася кілька місяців по тому, ти просто взяв у мене гроші і... Я шукав твого батька, Рейчел, надривався над цією справою. Якби ж то мені вистачило розуму зважити на те, що Джеймс його прізвище, але мені не вистачило розуму. Зате я, як і обіцяв, установив особи всіх викладачів на ім'я Джеймс, які працювали в тому регіоні за попередні двадцять років. Єдину свою чесну роботу в ролі приватного сищика я здійснив для тебе. Чому? Тому що ти хороша. Яка яка? Хороша. Ти одна з дуже небагатьох хороших людей, яких я зустрічав, і за тебе варто боротися, так само, як варто боротися з тобою. Ти варта всього на світі. Ти страшенний брехун. Просто зараз ти, блін, займаєшся шахрайством, обшахровуєш мене. Брайан замислився над цим і врешті сказав.
Коли я зустрів тебе того вечора в барі, Калеб і Ніколь весь час казали мені позбутися тебе. Аферисти не можуть мати особистого життя, казали вони, тільки статеве життя. І це сказала моя сестра, яка врешті залетить від одруженого. Вона дає мені поради щодо особистого життя. А ще Калеб, який одружиться із жінкою, що не розмовляє англійською. Ось вони мої порадники. Він похитав головою. Не закохуйся. Що ж, це скінчилось офігенно для всіх нас. Рейчел подумки змусила себе подивитись у вікно, а не на Брайана. Я закохався в тебе, бо саме так буває, коли зустрічаєш жінку з обличчям, у яке хочеться дивитися перед смертю. Падаєш і не зупиняєшся. А якщо дуже пощастить, то вона падає разом із тобою, і ти вже не повертаєшся туди, де був раніше. Бо якби там було аж так чудово, тобі б узагалі не було потрібно падати. Та впавши, я полетів на самісіньке дно. Тоді я саме розпочав цю аферу. Зустрів я тебе того вечора, коли підписав папери на копальню. Калеб мав зустрітися зі мною в барі, щоб це відсвяткувати, та я побачив тебе, написав йому смс і сказав, що за обідом з'їв несвіжого тунця. І Калеб поїхав повечеряти кудись сам. Я ж поглянув на той бік бару і подумав, це Рейчел Чайлдс. Колись я спробував знайти її батька. Колись я стежив за нею в новинах. Був час, коли я роздумував, хто той щасливчик, який їде додому і бачить там тебе. А тоді до тебе причепився той п'яний. Я зміг прийти тобі на допомогу, а ти, за іронією долі, подумала, що це може бути шахрайством. Мені це завжди дуже подобалося. Так я на хвилинку повірив у Бога. Відтак ти пішла, а я вибіг на вулицю, шукаючи тебе. Брайан поглянув на Рейчел. І знов знайшов тебе. А тоді ми прогулялися, у нас вимкнулися мізки, і ми знайшли свій чудовий бар. Що за музика грала, коли ми ввійшли? Том Вейтс. Яка пісня? Довгий шлях додому. А мала бути шістнадцять набоїв із триста шостого. Май совість. Брайан посунувся у кріслі та знову поклав зап'ясток на кермо. Рейчел, можливо, тобі не до вподоби мої методи, і, можливо, тобі неприємно дізнатися, що я заробляю на життя великим шахрайством. Тож ти можеш мене розлюбити. Та я не можу розлюбити тебе. Я б так не зміг. Вона мало не купилася на це, хай і всього на мить, але тут згадала, що це за людина – актор, шахрай, аферист, професійний брехун. Люди, які люблять одне одного, зауважила вона, не руйнують одне одному життя. Він стиха реготнув. Звичайно. Така вже сутність любові, там, де колись був один, тепер двоє, а в цьому набагато менше зручності, порядку і безпеки. Ти хочеш, щоб я вибачився за твоє зруйноване життя? Гаразд, вибач. Але що я зруйнував? Твоя мати мертва, батька ти ніколи не знала. Друзі в тебе у кращому разі тимчасові, а ще ти ніколи не виходиш із квартири. Що за життя я забрав, Рейчел?
А й справді, що за життя, замислилася вона, коли вони на заході сонця в'їхали до Вунсокета. То було вицвіле, вигоріле фабричне містечко зі сповненими надій острівцями джентрифікації, нездатними скомпенсувати атмосферу закинутості. Головна вулиця була всіяна порожніми вітринами. За цими будівлями височили якісь заводи з розбитими вікнами чи геть без вікон. Їхні цегляні корпуси були щедро прикрашені графіті, а нижні поверхи захоплювала земля, що залишала тріщини в їхніх фундаментах. Усе це, ота цілковита відмова від американської промисловості, той перехід від культури створення цінних речей до культури споживання речей сумнівної якості, сталося ще до народження Рейчел. Вона виросла серед порожнечі, серед чужої пам'яті про мрію, таку тендітну, що вона, певно, була приречена з моменту свого зародження. Якщо між країною та її громадянами існував колись якийсь суспільний договір, то тепер його вже давно не існувало, як не брати до уваги Гоббсівської угоди, що діяла, відколи наші предки вперше вибралися з печер у пошуках їжі. Щойно я дістану своє, ви залишитеся самі. Брайан проїхав низкою темних горбистих вулиць, а тоді дістався чотирьох видовжених чотириповерхових корпусів, із яких складався збанкрутілий завод понад річкою. Кілька кварталів довкола заводу були геть порожні. Кожен цегляний корпус мав щонайменше сотню вікон, що виходили на вулицю, та стільки ж із боку річки. Високі віконні рами посередині корпусів були вдвічі більші за інші. Брайан об'їхав цей комплекс і дістався двох критих проходів, що сполучали корпуси на рівні четвертого поверху, завдяки чому комплекс згори скидався на дві літери «Н». «Оце твій сховок?» – запитала Рейчел. «Ні, це покинутий завод». «Тоді де сховок?» «Неподалік». Вони їхали повз розбиті вікна і бур'яни заввишки з Рейндж Ровер. Під Брайановими шинами хрускотіли гравій, камінці й уламки битого скла. Брайан дістав телефон і швидко відіслав комусь смс. За кілька секунд телефон завібрував, сповіщаючи про відповідь. Брайан повернув телефон до своєї куртки. Ще двічі об'їхав завод. На краю його території вимкнув передні фари і піднявся на маленький горбок, схоже, розташований зовсім неподалік від греблі. На вершині горбка, частково схований за скупченням напівмертвих дерев, стояв невеличкий двоповерховий цегляний будинок із чорним мансардним дахом. Брайан припаркував ровер, але не став вимикати двигун, і вони з Рейчел посиділи, стежачи за будинком.
Колись там мешкав нічний сторож. Місто володіло всією цією землею ще із сімдесятих, коли завод гигнув. Більша частина землі, ймовірно, отруєна, а грошей на її перевірку нема ні в кого, тож нам продали цей будинок за копійки. Він посунувся на сидінні. Взагалі-то там добрий каркас і гарний огляд. До нього неможливо наблизитися, залишившись невидимим. Кому ти написав? Запитала Рейчел. Хаї. Він кивнув на будинок. Вона там з Аннабель. Хотів її сповістити, що зараз приїду. Тоді чому ми не заходимо? Ще зайдемо. Чого ми чекаємо? Чекаємо, коли моє відчуття жаху пересилить нетерплячка. Брайан поглянув на будинок, і з його глибин виходило світло. Якби все було чисто, Хая мала б відписати «Я в нормі, заходь». І що? Вона написала тільки першу половину. Ну, ця мова для неї не рідна, а ще вона налякана. Брайан трохи пожував щоку. Ми не можемо розповісти їй про Келеба. Ми мусимо розповісти. Якщо вона гадатиме, що він просто затримався і зустрінеться з нами в Амстердамі за кілька днів, у неї не буде зриву. А якщо ні... Він повернувся, не встаючи з крісла, і торкнувся руки Рейчел. Вона її відсмикнула. Ми не можемо їй сказати, Рейчел. Рейчел. Що? Якщо це піде шкереберть, вони переб'ють нас усіх. Разом із дитиною. Вона поглянула на нього крізь темряву в рейндж-ровері. Не можна давати Хаї привід для більш непередбачуваної поведінки, ніж та, на яку вона здатна зараз. Розповімо їй в Амстердамі. Рейчел кивнула. Мені треба, щоб ти сказала це вголос. Розповімо їй в Амстердамі. Брайан довго дивився на неї, а тоді сказав. Пістолет досі при тобі? Ага. Він сягнув під крісло і дістав дев'ятиміліметровий глок, який сховав за спиною. У тебе весь цей час був пістолет, вимовила Рейчел. Блін, Рейчел, відказав Брайан, розпачливо зітхнувши. У мене їх три. Вони двічі обійшли будинок у темряві, перш ніж Брайан разом із Рейчел піднявся благенькими сходами на задвір'ї до дверей, із яких за багато років злущилася більша частина фарби. Під ногами в них рипіли мостини, та й сам будинок рипів на несподівано холодному вітрі, більш характерному для ранньої осені, ніж для раннього літа. Брайан пройшов ганком, перевірив усі вікна і парадні двері, а тоді вони повернулися на задвір'я. Він відімкнув двері, і вони ввійшли. Ліворуч забібікала сигналізація. Брайан увів на клавіатурі дату народження Рейчел, і бібікання припинилося. Центральний коридор тягнувся просто від чорного ходу до парадних дверей, минаючи дубові сходи.
У будинку пахло чистотою і пилом водночас, а за ними, можливо, злегка відгонило цвіллю, якої, ймовірно, неможливо було позбутися і за тисячу прибирань. Брайан дістав із куртки два ліхтарики, віддав один Рейчел і ввімкнув свій. Хая сиділа під щілиною для пошти в парадних дверях, тримаючи в руках пістолет. Праворуч від неї валялася рекламна пошта. Брайан помахав їй рукою, тепло всміхнувшись, і пішов до неї коридором. Вона опустила пістолет, і він незграбно її обняв, а тоді вони з Рейчел стали перед нею. «Дитина спить», – Хая показала на стелю. «Тобі треба поспати», – сказав Брайан, – «у тебе зморений вигляд». «Де Калеб?» «Хай, його, можливо, переслідують лихі люди, він не хотів привезти їх сюди. До тебе і Аннабель, розумієш?» Вона, дихаючи аж занадто швидко, сильно закусила верхню губу. Рейчел аж стало лячно, що звідти бризне кров. «Він живий? Господи!» «Так», – сказав Брайан. «Невдовзі виїде через штат Мен. Пам'ятаєш, як ми це обговорювали? Він проїде до Канади і вилетить із Торонто. Відстежити його у штаті Мен ніхто не зможе. Ми знаємо той ландшафт. Ти розумієш, що таке ландшафт?» Вона двічі кивнула. «І з ним усе буде гаразд». «Так», – сказав Брайан із твердістю, що викликала в Рейчел огиду. «Він не бере мобільного». Це ми пояснили, Хає, телефон можна відстежити. Якщо хтось із нас думає, що його переслідують, то не чіпає телефона. Брайан узяв її за руки. Все буде гаразд. Уранці ми всі звідси виберемося. Хая подивилася на Рейчел, як жінка на жінку, поглядом, що долав усі мовні бар'єри. Я можу довіряти цьому чоловікові? Рейчел ствердно кліпнула. Іди поспи. Цей відпочинок стане тобі у пригоді. Хая піднялася темними сходами, і Рейчел притлумила в собі сильне бажання побігти до неї і розповісти, що всі їхні слова неправдиві. Її чоловік мертвий, батько її дитини мертвий, вона та її немовля невдовзі подадуться навтіки з парочкою дволиких незнайомців, які збрехали їй і брехатимуть далі, аж поки в неї не залишиться можливостей спаскудити їм утечу. На вершечку сходів Хая звернула праворуч, і Рейчел перестала її бачити. Брайан прочитав її думки. «Що ти хочеш їй сказати?» «Що її чоловік мертвий», – прошепотіла вона. «Чудово, на здоров'я». Він театрально махнув рукою на сходи. «Не будь жорстоким», – відказала вона за мить. «Не роздавай оцінок», – промовив він, – «якщо не готова діяти сама». Вони разом перевірили нижній поверх кімната за кімнатою. Там було порожньо. Лише тоді Брайан увімкнув світло. «Це точно розважливо?» – спитала Рейчел. «Якби вони знали про це місце, – відповів Брайан, – то перебували б на фабриці чи всередині з Хаєю. Їх немає ні там, ні тут, а це означає, що в цьому сховку досі безпечно. Ніколь його не виказала. Ймовірно, тому що вони не додумалися її спитати.
Хаїна спальня на горі праворуч. Його тіло раптом обм'якло від виснаження, і до Рейчел дійшло, що вона також зморена. Брайан показав кудись на сходи рукою, у якій тримав пістолет. Біля санвузла є комірчина для білизни. У першій спальні зліва є комод з одягом твого розміру. Пропоную прийняти душ. Я поставлю варитися каву, і ми повернемося до роботи. Над чим ми маємо працювати? Я мушу трохи повчити тебе фальсифікації.